Вітаю, друзі! Під моїми відео, що розміщую тут у соцмережах, достатньо багато коментарів, багато поширень. На диво, більшість коментарів позитивні, навіть схвальні. Але, звичайно, не без хейту. Отже, коротко про найбільш поширені питання. Перше і головне. Багато питань, чому я коментую війну та особливо питання мобілізації, а в кадрі я у цивільному. Я військовий. А в чому ходити та в чому зніматись, дозвольте залишити цей вибір мені. Друге. Різні недоброзичливі коментарі від е, москалів або змоскалених різних персонажей. Е, якби ви знали, наскільки мені глибоко все одно на ваші коментарі, ви б здивувалися, що так глибоко все одно взагалі буває. Третє. Коментарі від е, людей, які вважають себе патріотами чи навіть націоналістами. Розумію, що, скоріше всього, ви є прибічниками тієї чи іншої політичної структури, патріотичного спрямування. А тому пропоную вам не плутати політичні інтереси ваших структур та світоглядне бачення через призму цих вузькокорпоративних внутрішньопартійних інтересів з загальнонаціональними інтересами. Дехто з вас, друзі, звернули увагу на професійну якість відео з чисто технічної сторони, яке я поширюю. За це маємо подякувати професійному оператору Володимиру Моргунову, який зараз посміхається, <laughs> сидячи за відеокамерою. Хочу подякувати всім, хто дивиться та коментує мої відео, а тим, хто поширює плюсик у карму. Ті ж, хто підписався, мають одразу два плюсики у карму. Тобто всім правильним людям щастя та радості, а ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.